Друзі, всім привіт! На зв'язку, як завжди, Саша, і сьогодні ми поговоримо про Metamask, а саме, як його встановити на свій комп'ютер. Сідайте позручніше, відео буде корисним та позитивним, а ми поїхали! І так, Metamask ми можемо встановити як на комп'ютер, так і на телефон. Але сьогодні ми будемо розбиратись, як це зробити на комп'ютер. Для того, щоб нам завантажити Metamask на комп'ютер, ми пишемо в Гуглі Metamask і переходимо по першій ссылці. Після того, як ми побачили, перейшли на нашу ссылку, ми бачимо завантажити для Google. Натискаємо сюди, і у нас відкривається ось така сторіночка. І тут у мене пише видалити з Chrome, у вас буде встанов... написано встановити в Google Chrome. Натискаємо сюди. І після того, як ви встановили через Google Metamask, вам потрібно пройти реєстрацію. Як це зробити? Вам буде дано дванадцять фраз в будь-якій послідовності. Вам потрібно виписати ці фрази на якомусь листочку, запам'ятати і написати ці фрази в тому, в тій ж послідовності, в якій вам дали спочатку. Це дуже важливо, тому що якщо ви забули пароль, чи зламався комп'ютер, чи загубили телефон, ви по цих фразах завжди зможете відновити доступ. Навіть якщо ви забули пароль, ви зможете відновити доступ через ці фрази в Metamask. Їдемо далі. Добре, давайте будемо розбиратись далі. Тут ми бачимо, що у нас є наш адрес. І бачимо, зверху пише гаманець Binance Smart Chain. Як нам, у вас буде тільки ефір, як нам додати якийсь гаманець? Натискаємо зверху на Binance Smart Chain і натискаємо кнопочку Add a Network. Натискаємо сюди і далі переходимо в Custom Networks. І тут ми бачимо, що є такі ось поля, які потрібно заповнити. Щоб додати Binance Smart Chain, в коментарях я залишу всі дані, які потрібно сюди буде внести.
Ось така коротенька інструкція. Я думаю, вона була корисна. Якщо це так, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, в ньому я публікую дуже багато розіграшів, заробіток в інтернеті як з вкладеннями, так і без вкладень. Всім дякую за увагу, всім удачі, пока-пока.